Джейн Остін. Менсфілд Парк. Розділ шостий. Містер Бертрам вирушив до міста Б, і міс Кроуфорд розуміла, що їй вочевидь бракуватиме його товариства під час тих зустрічей між двома родинами, які останнім часом відбувалися майже щодня. І коли всі вони обідали у Менсфілд парку, невдовзі після його від'їзду, вона зайняла своє звичайне місце при кінці столу, готова до прикрої зміни, спричиненої відсутністю хазяїна. Вона була певна, що на обіді запанує страшенна нудьга. Порівняно з братом, Едмонд зовсім не вмів вести світської розмови. Суп подадуть у тоскній мовчанці, вино питимуть без жодної усмішки та балачок про всілякі милі дрібниці, а печеню нарізатимуть без будь-якої згадки про те, як гарно смакував окіст минулого разу чи розповіді про одного мого друга. Вона хоч не хоч мусила розважитися лише тим, що відбувалося на іншому кінці столу, та споглядання містера Рашфорда, який уперше з'явився в Менсфілд парку після приїзду Кроуфордів. Він відвідав свого приятеля у сусідньому графстві, і оскільки цей приятель нещодавно перебудував свій маєток на новий лад, містер Рашфорд повернувся від нього сповнений свіжих вражень і готовий впровадити подібне нововведення у власній садибі. Він тільки про це й говорив, хоча, власне, нічого не зміг до пуття розповісти. Розмова про його задуми, почата у вітальні, продовжилася під час обіду. Було очевидно, що він передусім прагнув привернути до себе увагу міс Бертрам і довідатися, якої вона думки щодо його намірів. І хоч у її поведінці скоріше вчувалося дещо зверхнє ставлення до нього, аніж люб'язна цікавість, згадка про Созертон Корт і пов'язані з ним зміни тішили її самолюбство і не дозволяла бути неввічливою. «Я хотів би, щоб ви побачили Комптон», – сказав містер Рашфорд. «Він просто вражає своєю досконалістю. Я ще ніколи в житті не бачив, щоб маєток міг так змінитися. Я сказав Смітові, що просто не розумію, куди потрапив.
В'їзна алея тепер стала найкрасивішою в Англії. Вид на будинок відкривається в дуже незвичному ракурсі. Щиро кажучи, я, коли я вчора повернувся до Созертону, то ладен був назвати його тюрмою. Ну, просто похмура стара в'язниця. Як вам не соромно? Вигукнула місіс Норріс. Це ж треба таке сказати, в'язниця. Созертон Корт – найгарніший старий маєток у світі. Ну і все ж він потребує певних змін, мем. Я ніколи не бачив будинку, в якому слід було б так багато змінити. Він такий занедбаний, не знаю, що з ним і діяти. Не дивно, що містер Рашфорд вважає так само зараз, мовила місіс Грант до місіс Норріс, усміхаючись. Але повірте мені, коли настане час, чого він бажає всім серцем, у Созертоні зміниться все. Я маю щось зробити зі своєю садибою, сказав містер Рашфорд, але не знаю, що саме, і сподіваюся лише на допомогу якогось доброго друга. Найкращим другом для вас у цьому разі був би містер Рептон, спокійно мовила міс Бертрам. Ну, саме про це я й подумав. Якщо він так гарно з усім впорався у Сміта, гадаю, мені також слід до нього звернутись. Він бере п'ять гіней на день. Та навіть якби він брав десять, вигукнула місіс Норріс. Певно, ви на це не зважитеся. Ціна взагалі не має значення. Коли б я була на вашому місці, то не думала би про витрати, зробила б все у найкращому стилі так гарно, як тільки це можливо. Таке місце, як Созертон Корт, варте всього, що можуть зробити гроші і гарний смак. Там вистачає вільного місця, і оновлений парк щедро винагородить вас за всі ваші турботи. Щодо мене, то коли б я мала хоча б п'яту частину тієї землі, що в Созертоні, я б увесь час щось пересаджувала та перебудовувала, бо просто обожнюю це робити. Звичайно, було б смішно вдаватися до таких клопотів у моєму нинішньому становищі з моїм мізерним клаптиком землі, просто комедія. Та якби в мене було більше місця, я б з превеликим задоволенням щось переобладнала або посадила. Ми чимало попрацювали над цим у пастораті, можна сказати, невпізнано його змінили. Ви, молоді люди, не можете пам'ятати, яким він був раніше. Та коли б тут був наш любий сер Томас, він би вам розповів, як ми перебудували дім, та ще багато чого могли б зробити, ну, якби не слабке здоров'я бідного містера Норріса. Він сердечно ледве міг вийти на двір, щоб помилуватись нашими перебудовами. І тому я помалу збайдужила до тих змін, про які говорили ми з сером Томасом. А коли б не це, ми б добудували паркову огорожу і насадили б дерева, щоб вони затуляли вид на цвинтар. Так зробив доктор Грант. Але ми все одно завжди щось робили. За рік до смерті містера Норріса ми посадили біля стайні абрикос, і з нього виросло таке чудове деревце, що просто око милує, сер. Останні слова були звернені до містера Гранта. Дерево, безперечно, гарне, мадам, відповів доктор Грант. Земля там родюча, і коли мені трапляється йти повз нього, я завжди шкодую, що врожай не вартий тих труднощів, з якими доводиться його збирати. Сер, це вересове поле. Ми купили цю землю як вересове поле, і вона коштувала, ну, тобто це був подарунок сера Томаса, але я бачила чек і знаю, що ця земля коштує сім шилінгів і була записана як вересове поле. «Вас ввели в оману, мадам», відповів доктор Грант. Оця картопля так само схожа на абрикоси з вересового поля, як і фрукт, знятий з того дерева. Він у кращому разі не має смаку. Справжній абрикос повинен бути їстівним, ну, чого не скажеш про плоди з мого саду. Відверто кажучи, мем, через стіл мовила місіс Грант до місіс Норріс, уявляючи, ніби говорить пошепки, доктор Грант навряд чи знає справжній смак наших абрикосів. Не думаю, що йому довелося скуштувати хоча б один. Це ж такий цінний фрукт, мороки з ним ніякої, а наші до того ж такі великі, певно, гарного сорту, і моєї куховарки вони одразу ж йдуть на варення та пиріжки. Місіс Норріс, що вже почала заливатися рум'янцем, заспокоїлася, і на деякий час розмова перейшла з перебудов у Созертоні до інших предметів. Доктор Грант і місіс Норріс ніколи не були добрими друзями. Їхнє знайомство почалося з неприємної розмови про ветхий стан пасторського будинку, і їхні звички різнилися усьому. По хвилі містер Рашворт знов почав правити своє. Усе графство у захваті від Смітового маєтку, але там було просто-таки порожнє місце, поки Рептон не привів його в належний вигляд. Так, мені слід домовитися з Рептоном. Містере Рашворт, мовила леді Бертон, я б на вашому місці насамперед взялася за алею. Так приємно пройти по алеї, коли гарна погода.
Містер Рашворт був радий запевнити її світлість, що він із нею цілком згодний, і спробував на додачу зробити їй комплімент. Але, кажучи про своє захоплення її вишуканим смаком, із яким нібито збігалися його власні уподобання, та ще й намагаючись натякнути, що він завжди звертає увагу на думку всього шанованого жіноцтва і особливо прагне догодити одній із його представниць, він зрештою геть заплутався у своїй промові. І Едмунд поквапливо зупинив його слововиверження, запропонувавши йому вина. Однак містер Рашворт, попри своє невміння ясно висловлюватися, будь-що прагнув говорити про дорогий його серцю предмет. У Сміта всієї землі менше ста акрів, це досить небагато, і тим паче вражає, що він зумів так все обладнати. А у нас у Созертоні сімсот акрів, коли не більше, навіть без заливних луків. І тому, якщо можна було зробити щось в Кемптоні, нам нема чого вагатися. Там зрубали два та чи три старі дерева, що росли надто близько до будинку, і краєвид відкрився просто дивовижний. Тож я гадаю, що Рептон чи хтось на зразок нього неодмінно вирубує алею в Созертоні. Оту алею, знаєте, що веде із західного боку до вершини пагорба, говорив він, звертаючись передусім до міс Бертрам. Але міс Бертрам спромоглася лише відповісти. Алею? О, я її не пам'ятаю. Справді, я так мало знаю про Созертон. Фанні, що сиділа по інший бік від Едмунда, напроти міс Кроуфорд, і уважно слухала, тепер позирнула на нього і стиха промовила. Вирубати алею? Який жаль. Це не нагадує тобі Купера? О, зрубані алеї, я сумую про ваш скорботній вирок. Він посміхнувся і відповів. Боюся, алея справді приречена, Фанні. Мені б хотілося побачити Созертон до того, як вирубають дерева, побачити маєток, яким він є зараз і яким був віддавна. Але не думаю, що мені трапиться така нагода. Ти ніколи там не бувала? Ні, звісно, в тебе не було можливості. І, на жаль, верхи туди не доїдеш. Та, гадаю, ми це якось е, владнаємо. О, не варто. Якщо я колись його побачу, ти просто розкажеш мені, як там було раніше.
«Е, Я так розумію, – мовила міс Кроуфорд, – що Созертон старовинний маєток і повинен мати своєрідну велич. Е, він збудовано у якомусь особливому стилі. Дім був зведений за часів Єлізавети, звичайний старий цегляний будинок, проте виглядає досить пристойно і в ньому багато гарних кімнат. Він погано розташований в одному із найнижчих місць парку, і через це його важко перебудувати. Та навколо прекрасні дерева і є струмок, який, на мою думку, може стати справжньою окрасою пейзажу. Містер Рашворт має рацію, бажаючи надати садибі сучасного вигляду, і я не маю сумніву, що все буде зроблено якнайкраще. Міс Кроуфорд вислухала його з повагою і сказала собі: справжній джентльмен, з яким вмінням він згладив усі гострі кути. Мені б не хотілося б нав'язувати містерові Рашворту свою думку, вів далі Едмунд, але якби я перебудував маєток у сучасному стилі, то не віддав би цю справу в чужі руки. Я б краще змирився з тим, що виходить не так гарно, але робив би все на власний розсуд і крок за кроком. Легше змиритися з власними похибками, аніж із чужими. Але ви, звичайно, знали б, чого хочете, а я, наприклад, на це не здатна. Я нічого не можу вигадати сама, не можу уявити, до чого приведуть зміни. І якби я мала власний маєток, то була б дуже вдячна будь-якому містерові Рептону, який візьметься до цієї роботи і створить таку красу, яку лише можна купити за гроші. Я б навіть ні на що не поглянула, поки би все не було завершено. А мені було б приємно бачити, як все це змінюється, мовила Фанні. Так, вас до цього привчили, а в моєму вихованні не було подібних уроків, окрім одного єдиного, яким я маю завдячувати аж ніяк не найдорожчі для мене особи. Саме тоді я переконалася, що поступові зміни – це справжнє лихо. Три роки тому адмірал, мій вельмишановний дядечка, купив котедж у Твікенхемі, щоб ми всі могли там провести літо. І ми з тітонькою були дуже раді туди поїхати, але хоч будинок здавався надзвичайно милим, ми невдовзі зрозуміли, що він потребує певних покращень. І три місяці ми жили у суцільному безладі, на жодну стежку в саду неможливо було ступити, на жодній лаві посидіти. Ні, я б хотіла, щоб у моєму домі все було обладнано як належить, алеї, квітники, лави в саду, але все має робитися без моєї участі.
Едмундові було прикро чути, як міс Кроуфорд, до якої він відчував дедалі більшу прихильність, так нечемно говорить про свого дядечка. Це розходилося з його уявленнями про порядність, і він мовчав, поки її сміх та жваві розмови на деякий час не відволікли його від цих міркувань. «Містер Бертрам, – мовила вона, – я нарешті дочекалася звістки про свою арфу. Тепер я знаю, що вона в Нотгемптоні у повній безпеці. І там вона, звісно, була всі десять днів, попри урочисте запевнення в протилежному». Едмунд висловив свої вітання і був трохи здивований. Річ у тім, що ми занадто прямо вдалися до пошуків і посилали служника, і самі їздили, це ж менше, ніж за сімдесят миль від Лондона. Але сьогодні вранці дізналися про це належним чином. Арфу побачив один фермер і сказав мірошникові, а мірошник м'ясникові, а зять м'ясника обмовився про це в крамниці. Я дуже радий, що ви зрештою так чи інакше її знайшли, і, сподіваюся, тепер отримаєте її без жодних непорозумінь. Її мали б надіслати завтра, але як, на вашу думку, її привезти? Не у фурі чи на возі, о ні! У селищі неможливо найняти щось подібне. Я могла б так само питати про носіїв або тачку. Мабуть, під час пізньої косовиці було важко найняти візника. Мене вразило те, що це викликало обурення. Я гадала, що в селі не може бракувати коней чи возів, тому звеліла служниці з кимось домовитись, оскільки з вікна моєї гардеробної я бачу одне сільське подвір'я, а прогулюючись алеєю, неодмінно минаю інше. Я вирішила, що досить лише попросити, і мені радо підуть назустріч. І майже шкодувала, що не можу надати таку можливість усім бажаючим. Уявіть собі, як була я здивована, коли почула, що моє прохання нерозумне і неможливе, що я скривдила ним усіх фермерів, усіх робітників, навіть саме сіно у всій парафії. А щодо управителя доктора Гранта, о, тепер я відчуваю, що від нього краще триматися подалі. І мій зять, найдобріший із людей, також чогось набундючився, коли дізнався, що я надумала. Ну, звичайно, від вас не можна було чекати, щоб ви передбачили це. Та коли ви вже про це задумалися, то маєте зрозуміти, що як важливо вчасно впоратися з косовицею. Найняти воз у будь-яку іншу пору не так легко, як ви собі уявляєте. Наші фермери не звикли віддавати їх у чужі руки, а під час жнив коні їм украй потрібні.
Згодом я, певно, буду розуміти всі ваші звичаї, але, приїхавши сюди з лондонського вірою в те, що все купується за гроші, я була трохи приголомшена впертою незалежністю ваших селян. Однак моя арфа прибуде завтра. Генрі, добра, добра душа, запропонував мені привезти її у своєму ландо. Правда ж, це велика честь для неї. Едмунд сказав, що арфа його улюблений інструмент, і він сподівається, що невдовзі зможе почути її гру. Фанні взагалі ніколи не чула арфи і також дуже хотіла послухати. Я з радістю пограю для вас обох, мовила міс Кроуфорд, принаймні стільки, скільки ви захочете слухати, і, може, навіть більше, бо дуже люблю музику, а коли смак слухачів так само вишуканий, як у музиканта, грати набагато приємніше. Я б хотіла вас попросити, містере Бертрам, якщо ви будете писати своєму братові, запевніть його, що моя арфа невдовзі прибуде. Він стільки разів чув мої нарікання з цього приводу. І скажіть, як на те ваша ласка, що я із співчуття до нього підготую до його поверне, повернення найсумніші п'єси, бо знаю, що його кінь програє. Якщо я таки напишу, то я, звісно, скажу все, що ви забажаєте, але поки що я не бачу такої нагоди. Отож, навіть коли б він поїхав на рік, ви б навряд чи писали до нього, і він до вас також. Такої нагоди чомусь не буває ніколи. Які чудні створіння брати, ви не пишете одне до одного без крайньої необхідності. І коли все ж змушені взятися за перо, щоб повідомити, що захворів кінь або помер хтось із родичів, на це не витрачаєте жодного зайвого слова. В усіх нас однаковий стиль листування. Я його добре знаю. Генрі, що в усьому іншому просто взірець братньої любові, він любить мене, усе зі мною обговорює, довіряє мені і радий розмовляти зі мною годинами. Жодного разу не написав мені більше однієї сторінки. А найчастіше люба Мері, я щойно приїхав, у Баті, здається, повно людей, і все тут, як завжди, щиро твій. Оце суто чоловічий стиль, таким є зазвичай листування братів. Коли вони далеко від сім'ї, мовила Фанні, спалахнувши про згадки про Вільяма, вони пишуть і довгі листи. Брат міс Прайс у морі, сказав Едмунд, і він так сумлінно пише до неї, що ваше судження про нас, безумовно, здається їй надто суворим. У морі, справді, звичайно, у військовому флоті.
Фанні сподівалася, що на це питання відповість Едмунд, але він незворушно мовчав, і їй довелося самій розповісти про брата. Вона пожвавилася, описуючи його службу й далекі краї, де він встиг побувати, та не могла згадати без сліз, скільки років минуло від їхньої останньої зустрічі. Міс Кроуфорд люб'язно побажала йому якнайшвидше зробити кар'єру. «Ви нічого не знаєте про його капітана?» – спитав Едмунд. «Капітан Маршал. У вас, мабуть, широке коло знайомств серед військових моряків». «Серед адміралів? Ну так, звичайно». Це було сказано трохи зверхнім тоном. Але з офіцером нижчого рангу я знаю дуже небагатьох. Капітани, можливо, чудові люди, але вони не належать до нашого класу. Я можу дещо розповісти вам про адміралів, і про них самих, і про їхні флагманські кораблі, і хто яку платню отримує, і про їхні дріб'язкові сутички да заздрість. Власне кажучи, кожен із них вважає, що його випередили по службі, і кожен на щось та ображається. Звичайно, в домі мого дядечка я звела з ними близьке знайомство і досить на них надивилася. І на вискочнів контрадміралів, і на тих, що пасуть задних, задніх, тобто на віце-адміралів, тільки прошу, не думайте, що я з них глузую. Едмунд знов спохмурнів і коротко зауважив. Це благородна професія. Так, професія непогана, але за двох умов. Якщо вона дає гроші і якщо людина вміє їх не розтринькувати. Та загалом вона не належить до моїх улюблених професій. Мені ніколи не здавалася вона чимось привабливою. Усі інші поміж тим вели далі розмову про перебудову маєтку, і місіс Грант не могла не звернутися до брата, хоч це і відвернуло його увагу від міс Джулії Бертрам. Любий Генрі, що ти скажеш? Адже ти сам робив усілякі перебудови, і, як я чула, Еврінгем може перевершити будь-який з маєтків Англії. Його природна краса просто дивовижна. Еврінгем і раніше здавався мені напрочуд гарним місцем. Ці пологі схилі і розкішні ліси, я б усе віддала, аби його побачити ще раз. Мені дуже приємно чути, що ти такої гарної думки про нього, відповів Генрі. Але, здається, мені ти була певною мірою розчарована. Він не такий, яким ти його собі уявляєш. Там ніде розвернутися, ти просто здивувалась би, як там мало землі. А щодо перебудов, я майже нічого не зробив. Так, лише якісь дрібниці. Я хотів би зробити набагато більше.
Вам а, подобається цим займатися? Спитала Джулія. Так, дуже. Але Евлінгем має такі природні переваги, за яких з першого погляду стає зрозуміло, наскільки незначними мають бути покращення. І завдяки моїм відповідним рішенням він набув свого теперішнього вигляду всього лише через три місяці після мого повноліття. План перебудови я намітив ще у Вестмінстері, а коли був у Кембриджі, дещо в ньому змінив і у двадцять один рік втілив його у життя. Я схильний заздрити містерові Рашворту, у нього попереду стільки радощів, а мої минули надто швидко. Хто швидко розуміє, той швидко й вирішує, швидко діє, мовила Джулія. Вам ніколи не бракуватиме занять, і замість того, щоб заздрити містерові Рашфорту, вам слід було б допомогти йому порадою. Місіс Грант, почувши останні слова Джулії, зустріла їх щирою похвалою і запевнила всіх, що ніхто не може вірніше судити про подібні речі, ніж її брат. А позаяк міс Бертрам була в такому ж захваті від цієї ідеї і повністю її підтримала, додавши, що, на її думку, значно краще радитися з друзями і безкорисливими знавцями, ніж одразу віддати справу до рук фахівця, містер Рашфорд охоче погодився скористатися люб'язною допомогою містера Кроуфорда, і містер Кроуфорд з належною скромністю, применшуючи свої таланти, запевнив, що буде вельми радий стати йому в нагоді і зробити усе можливе. Тоді містер Рашфорд став наполегливо просити містера Кроуфорда зробити йому честь, відвідавши Созертон, і погостювати там. А місіс Норріс, здогадуючись, що обох її племінниць аж ніяк не втішає перспектива розлучитися із містером Кроуфордом, внесла до цього плану деякі доповнення. Безперечно, містер Кроуфорд буде дуже радий поїхати, але чом би й декому з нас не скласти йому компанію? Ваше нововведення цікаві багатьом із присутніх, любий містере Рашфорд, і їм хотілося би почути думку містера Кроуфорда на місці, і, може, їхні зауваження також принесли би певну користь. А щодо мене, то я давно вже маю намір відвідати вашу любу матусю, лише відсутність власного екіпажа перешкоджала мені виконувати цей дружній обов'язок. Та зараз я могла би поїхати і побесідувати годинку-дві з місіс Рашфорд, поки всі інші оглядатимуть маєток.
А потім ми повернемося сюди до пізнього обіду або пообідаємо в Созертоні, якщо це не завдасть клопоту вашій любій матусі, і повернемось додому при місяці. Гадаю, містер Кроуфорд посадить у своє ландо моїх двох племінниць і мене. Едмунд може їхати верхи, а Фанні, сестра, лишиться з тобою вдома. Леді Бертрам не заперечувала, і всі, хто мав їхати, радо висловили своє бажання, окрім Едмунда, що все вислухав, не зронивши ані слова.